Двокімнатні квартири по 370 тисяч у Вроцлаві. Маємо. Пішли з вами подивимося. Квартири від 370 тисяч злотих, невеличкі двохкімнатні 30 квадратів, 31-32 квадрати, але є і більшого метража до 45 квадратів. Знаходиться це в середмісті, ну це близько, це вже майже Вроцлав, тому що район Брохов і пішки через пару будинків починається район Івіни. Івіни. Такі невеличкі будиночки, які позаду мене. Невелика кількість сімей, того що ось тут на першому поверсі квартира і на другому двохповерхова квартира. Ну і останній будинок, в якому ще продаються квартири, які ще будуються, в якому відбір ключів планований на липень наступного року. Але я бачу вже, що скоріш за все ні. Скоріш за все, відбор ключів тут відбудеться вже раніше, тому що вже будинок ось стоїть і робляться внутрішні роботи. І ось цей будинок вибудований. Біля нього знов буде ще один будинок. За мною вже будиночок вибудований. Ось там буде дорога, зобов'язаний девелопер побудувати дорогу до станції Івіни, що дуже упростить доїзд. Хоча і так зараз нормально. Через Ягодно ми сюди доїхали, в 3 години 20 хвилин ми виїхали, і за 20 хвилин ми вже були тут на місці від армії Крайової. На перших поверхах квартири з маленькими огрудками, а другий, третій поверх уже квартири з балкончиками з одної сторони, а з другої сторони щось балконів не бачу, напевно, їх ще просто не зробили, але теж будуть з балконами. По цим квартирам нульова провізія для агенції нерухомості. Тому звертайтесь. До речі, ogrzewanie тут помпи ciepła. І вскрізь підлогове опалення. Цікаво виглядає, бачите, такий біленький, сіренький, чорненький, біленький. В самому першому будинку знаходяться локали услугові. І ми зараз до них підійдемо. Лялька стоїть. Лялька — це так я називаю свою машинку. Ну і як ви бачите, з цієї сторони вже є суші, є кав'ярня з смачною випічкою і є, як завжди, жабка. Тобто у вас на осідлі вже є жабка. Це дуже зручно. Подалі в мене знайдуться ще локали услугові. Тому, якщо шукаєте квартиру на перший час, і щоб недорого, але майже у місті Вроцлав, з міськими автобусами, які тут. Якщо вас зацікавив даний варіант, запрошую до співпраці. Послуги агенції нерухомості 0%. Запрашам!